Добрий ранок, вітаю вас. Кого добрий день? <laughs> Вітаю на моєму каналі «Життя в селі і господарство». Ось в хаті тепленько. Вімкнула старшим дітям мультика подивитися. Сама чищу кукурудзу, лущу ту, що на полі збирали після трактора. Син ось лежить, сину, сину. Помічник допомагає мамі, так? Ось, а я лущу далі. Лущу далі та й думаю, так? На вулиці йде мокрий сніг, на плиті варю кашу для, для качок. Тим, що люблю, я люблю господарство. Я люблю працювати біля землі, біля тварин, так. Я б, мабуть, там би сиділа, щоб не діти цілими днями колупалася б на тій вулиці. Ось, але поки як є. Йду, хочу набрати води козам. Водичка набирається. Занесу козам, подивлюся, чи там з'їли качки, чи не з'їли. Йду. Качки хто де? А воно мене купа. Чоловік має перебрати, що на метал, що на металолом, що на сміт... на смітник здати. Все. Качечки. Там папір він з роботи привозить на розпал. Він в мене автомеханік. І коли якісь запчасті до автомобілів в коробках, приходять він коробки додому. Що маленький, йдіть на соломку, ну. М? Всі купаються в калюжі. А ні, ви погано поїли. Ось тут, да? Вони добре там вам, добре на соломі. Маленькі мої. Ось їжа, вони не повиїдали. Не повиїдали. Киця, виходь, виходь. Сміття ось змела, треба буде винести на совок. Не було мені коли. Да, важко, коли чоловік постійно на роботі. І ти цілими днями сама в селі, звісно. Без чоловіка важко. Ті купають, що маленький? Що маленький? До козам дам водички. Що? Що це ви поперевертали, га? Ні-ні-ні. Що це ви поперевертали все, га? Водички вам принесла, пити хотіли, так? Хотіли пити. Нате, ой, вже з відра хлебчуть, нате сюди. Отак.
Чекай, чекай, чекай. Ось я налила. Ось така сама, ось така сама Сніжка. Пий, диви, ось о, принесла водичку, така сама, як в відрі була. Да? Відро перекинули, я їм туди давала дерть з крупою кукурудзяною, меляною. Так, погано видно. Кормушка. Ну, так вони гарно їдять, вони його гарно. А ще дуже гарно вони його в землю кидають. Дивіться. Ось. О. Я вже сьогодні виносила. Я його... Що ти там лежиш? Ну, тікай. Все ж мене. Ну, тебе пересирухи. Я кажу, дівки. Ох, але я качкам підстеляю. Тут в мене качки, треба будемо туди води занести. Бараська, привет, привет. У вас водички теж нема, да? Зараз я принесу овечка і барасик. Така, що таке? Така погода слячка. Слякоть, слячка, сніг був. Ой, розтає. Ой, бо як скільки роботи багато. Нема як робити. Зараз на вулицю дітей в таку погоду особливо не дуже виволочиш, бо скрізь болото. Вчора було трішки, якби морозніше, трішки воно захоловше все було. Я дітей випускала, вони гралися, воно ванночки я хочу на весну прикопати качкам, щоб вони купалися, туди воду наливати. Ось. І я б замела зараз тут в дворі, але дивлюся, не, не всеньке дерево обсипалося, теж не хочеться час зря дітей залишати в хаті самих і йти замітати, як воно знову обсипеться. То буду чекати, коли воно м- дообсипеться дерево. Якщо сніг не випаде, то прибрати в дворі. Дітей виволокти на вулицю, Стефана теж. Коротше, роботи багато. Стала пастися качок. Сьогодні світла зараз ви вимкнули на дві години, і потім ще з чотирьох до шести теж не буде світла. Ось, а качки, дивися, деякі скубають пір'я. Там є один, скубає пір'я дуже іншим. То я випустила, думаю, хай пасуться. Поки що є така можливість. З дітьми на вулицю вийшла, то й пропасаю. Атась, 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 атась. Йдіть туди, бо ті там, а, вже побачили. Тась, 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 тась. І купила їм вчора рибне борошно, м'ясо-кісткове борошно і е, цей кальцій, трифосфат, коротше, кальцій з сіркою. Трифа... А, трикальцій фосфат, якось так наче, якщо я правильно вимовляю. Ось, то Де так. То зараз їм даю м'ясо кісткове борошно, тиждень подаю в корм. Тиждень зроблю перерву, тиждень буду давати, мабуть, рибне борошно, знов тиждень перерва і тиждень буду давати трикальцій фосфат. І знов тиждень перерва і так по, по колу. Їм видно не вистачає чогось корисного. Ось таке, то пасем, поки хай собі напасаються. Вивожу, ой, вивозю з-під качок підстилку. Ось на купу складаю, буде перегнивати. У мене є ще під сараєм. Там вже перегнивший гній, то на весну буду. Чи може за зиму я його вивозю. Буде видно. Зараз цей порог. На купу складу, хай собі тут гниє, тож буде добре ось часу. Тут я, мабуть, тижня три назад, да, десь три назад, садила, розсаджувала полуничку. Ось видно. Дивлюся, поприймалася, а бо листочки молоді попускала. Ось тут я так багатенько я її посадила, в нас діти, троє дітей, ми з чоловіком всі любимо полуничку. Це ось те, що я місце розсадила, а оце, що я цей рік весною. Ну, у нас, у нас була дуже спека. Погоріло. Погоріло ось рядок, ось рядок і ось рядок, три рядка. Навіть по ній не видно корчики. Ось корчик, ось корчик, он корчик, але я дивлюся, що пускає, пускає вона зелененьке листя, можливо, вона і відживе. Я її на осінь просапаю, ще я її окультурю, бо ще ж може за зиму щось і вимерзне. А ось це я садила торік осінню. Теж його погано видно, тут теж бур'яном заросло, хоча я за літо декілька разів сапала, але я його в такому місці посадила, що дуже бур'ян. Що дуже бур'ян. Ну, будемо боротися ми з цим. Хоч і виприскувалось, але воно до одного місця. Тут посадила я цибулю. Цибулю молоду. Ну як цибулю молоду? На цибулю. Цибулю на цибулю посадила часник і посадила трошки корчовки. Ну його зовсім трошки, бачите, такий кусочок. Тут що мені чоловік виробив, це буде вже на весну. На весну, бо я не планувала, бо в чоловіка не було коли його змотоблочити. Але це була я підловила, то він мені змотоблочив. Але в мене не було тоді купленого, бо я й не думала його садити. Бо не думала, що в чоловіка час буде на це. Мені мама дала. То, то, що мені мама дала, я висадила, а вже на весну я візьму, куплю та й багато посаджу. Бо любимо, я люблю взагалі цибулю, у мене цибуля йде багато і скрізь. Ось так попіл на город висипаю. Дивлюся, бараболі дуже багато валяється. Воно випустила кози.
І вівці. Сьогодні теплий день, то думаю, хай вони собі полазять, попасуться. Так багато пер'я в городі. Кожен раз горається, і воно його розноситься. І ми прискали, і я викопую, і висапую, і витягую, але його багато. Не знаю. На весну треба буде знову викопувати. І мені з дітьми нема як. Ой, нема як, нема як їх де на кого залишити. Дивіться, пальосна картопля. Я її вже збирала, треба ще пройтись. Я вже збирала її, вже і качкам варила, і козам різала. Багато дуже зібрала. Ми під трактор її гораємо, збираємо. Трактор горає, і ми збираємо, дивіться. Пройтись по городі, але така земля волога, бо дощ же ж був, то таке. Але вона, й дивлюсь, вимерзла, то вже, мабуть, хай собі лежить. Такі справи. Заберу тачку та йду далі. Поки дитина спить, ще щось пороблю. Так, малий прокинувся, але ще не кричить. То думаю, хоч в дворі замету трошки, бо срач, листя нападало. То щоб хоча б трішки воно якийсь вигляд мало. Може, я не все встигну замести, але хоча б почати, щоб воно було більш-менш, ну, хоч приємно в дворі було ходити, поратися, а то засрано я не можу. Мене не завжди вдається, як я вже казала, чистоту підтримувати, бо треба постійно дивитися за дітьми. Зараз воно воду набирала.